Людина має е, знати, як користуватися своїм організмом. Сигналом, що щось в організмі відбувається, з'являється біль. І ці жінки мають знати. Дитина, яка навчається і займається спортом, вона більш прогресивна в навчанні. Чому з'являється старість? Я завжди рекомендую пацієнтам робити вправи на розтягнення, і це стосується дітей також. Перед сном ви отримали інструкцію щодо використання свого тіла.
Я вам гарантую, що після цієї розмови ви будете почуватися набагато краще, бо сьогодні поради дає наш гость Ігор Олексенко, заслужений лікар України, фахівець з фізичної реабілітаційної медицини. Побачивши людину, ви можете на власні очі ось так зрозуміти, що у неї є певний дефект.
Дійсно. Це можливо, це можливо, побачивши, я коли е, починаю спілкуватися, коли приходять до мене е, пацієнти, дивлячись на них, я можу спрогнозувати, що в них є. І е, стосовно постави, стосовно рухів. Знаєте, я коли розмовляю зі своїми студентами, я е, кажу наступне. Ви знаєте, були люди, е, ну тобто циганки, які ставили діагнози. Казали, що вони шахраї. Але вони е, на певному досвіді, на тлі рухів, постави, положення тіла можуть прогнозувати, де є проблема. Ну, наприклад, у людини є болі у ділянці печінки. Що вона робить? Для того, щоб обмежити рухи і зменшити больовий синдром, вона нахиляється в праву сторону.
Ви представник такої нестандартної професії. Як саме називається вона і чим ви займаєтесь?
Стосовно тієї спеціальності, того фаху, яким я займаюся, це досить прогресивна і досить цікава, але наразі не використовувана нашими фахівцями, ну, вузькими фахівцями стосовно відновлення людини. Фізична реабілітаційна медицина – це дуже-дуже широке поняття. Дуже широке в тому сенсі, що іноді пацієнту, пацієнт не знає, куди йому звернутися <clears throat> з певними речами, пов'язаними з його подальшим життям. Фізична реабілітаційна медицина – це медицина комфортного життя.
Чому комфортного життя? Тому що відбуваються певні речі, які обмежують наші можливості. Ну, наприклад, в людину турбує болі в суглобах. Да? Турбують болі в суглобах, які мають певну причину, але він приходить до лікаря, до лікаря-спеціаліста, ортопеда-травматолога, він робить йому е, дослідження. Ці дослідження показують, що там нічого немає, тобто суглоб цілий, але болі є. І тоді він починає шукати різні речі, пов'язані з чим? Адаптуватися до цього положення, тобто пристосовуватися до больового синдрому. А на тлі цього відбуваються певні зміни всього нашого скелету, відбуваються певні зміни роботи м'язового апарату, які приводять до того, що іноді болі в суглобах можуть викликати болі плечі, можуть викликати головний біль. Тобто е, речі не пов'язані, не пов'язані з якоюсь патологією, яка є в нього. Тобто дослідження показує, що в неї все, все ок, все добре, але його турбує біль.
Ви говорите про те, що, в принципі, причина хвороб – це порушення тих правил, за якими живе організм. Я хочу вам задати декілька питань, як на такому практичному рівні, навіть не доходячи до вашого кабінету, скажімо так, користуватися корисними порадами.
Ви знаєте, ви дуже влучно сказали. Е, тому, коли працюю на кафедрі, я своїм студентам говорю головне. Ви знаєте, ви отримали дуже гарну річ. Ви отримали інструкцію щодо використання свого тіла.
Клас.
В нашому організмі не відбуваються річі просто так. Наприклад, дитина, яка починає рухатись, яка починає сидіти, повзати, стояти. Все гарно до цього періоду. А надалі відбувається наступне. Дитина починає моделювати рухи своїх родичів. Їй же ніхто не каже, як треба рухатись. Їй ніхто не каже, як їй пересувати кінцівками, як треба підніматися, як треба е, розмовляти, як треба е, улибатися, як треба піднімати руки. І на цьому етапі вона формує неправильні рухи, які звички своїх батьків, які в подальшому приводять до того, що це кажуть, що це вроджена вада. Розумієте, да? Тобто, якщо дитина би була в руках інших батьків, в неї б цього не було.
Зрозуміло.
І е, на цьому етапі, на цьому, ну, стосовно фізичної реабілітаційної медицини, на жаль, діти не, дітьми не займаються. Не займаються у, у разі формування правильної постави, формування правильних рухів. На майбутнє для людей е, сигналом, що щось в організмі відбувається, з'являється біль. Але людина має розуміти, що біль – це не ознака хвороби. Біль – це сигнал організму, який на протязі часу виконував певні завдання щодо пересування, рухів, який каже, що щось треба робити, в цьому місті в нас є проблема. І про те, що я казав раніше, стосовно того, людина починає шукати. Починає шукати причину болю, ну, ходить по фахівцям і, ну, ну, на жаль, чогось до нас звертається вже тоді, коли зовсім-зовсім, ну, пізно.
Жінки після тридцяти, на що варто звертати увагу? Можливо, там на осанку чи не ходити дуже багато на підборах? Ваша рекомендація?
Жінки після тридцяти, ну, це молоді жінки. Це молоді жінки.
Так, ну от саме молоді жінки дуже багато ходять на підборах.
Ви знаєте, ви знаєте, я хочу сказати про наступне. Жінки після тридцяти – це жінки, які планують материнство. І це материнство може бути пов'язане і мати допомогу стосовно нашої спеціальності. Тому що, маючи певні вади стосовно рухів, стосовно постави, в зв'язку з тим, що змінюється структура тіла, тобто матка набирає вагу і йде певний перерозподіл м'язової діяльності, зміни рухів, адаптація до цього, і в жінки з'являються болі. З'являються болі в поперековому відділі хребта, з'являються болі в шийному відділі хребта. Тобто це можна це порівняти зі спортом. Стресова ситуація, яка дає інформацію про ті вади, які в неї є. Питання пов'язане з чим? Ти вагітна? І тобі неможливо приймати інші якісь засоби протизапальні. Що робити? І іноді жінки не знають, куди їм звернутися. Вони ходять, і для них вагітність стає дуже важкою, дуже важкою вони її переживають із-за болі. І надалі етап пов'язаний з післяпологами, тому що після пологів треба відновити функції, які мають бути. Відновити поставу, відновити рухи, відновити м'язову діяльність і е, відновити ті речі, пов'язані з особливості вагітності. Ну, ви чули така річ, яка називається діастаз.
Вона дуже-дуже лякає жінок. Але питання пов'язане з чим? Відновлення правильних рухів, правильні вправи приводять до того, що це питання закривається назавжди.
Зараз почалася школа, і, звісно, наші діти постійно можуть неправильно сидіти, неправильно користуватися планшетами, у них може бути сколіоз. Так, як йому запобігти?
Е, ну, по-перше, по-перше, запобігти йому дуже важко. Чому дуже важко? Тому що я вже казав, що це особливості рухів. Сколіотична постава або сколіоз пов'язаний з перебуванням е, багато, ну, довгим перебуванням в сидячому положенні приводить до того, що м'язи привикають до цього положення. І стосовно сколіотичної постави, стосовно сколіозу, питання одне. Людина, дитина має займатися, е, крім своєї, ну, як то кажуть, основної роботи щодо навчання, вона обов'язково має ходити в спортивні секції. Чому? Тому що під час формування нових рухових навиків цей стереотип стирається. Розумієте, да? Тобто переформатування мозку, тобто мозок формує ці рухові стереотипи, і дитина вирівнюється. Ще хочу вам сказати наступне стосовно дітей. Чому треба займатися фізичною активністю? Чому треба займатися спортом? Тому що коли дитина росте, коли вона використовує, використовує певні зони мозку. Ну, наприклад, для читання, для письма, там, для е, запам'ятовування. А коли вона ще додатково використовує інші зони мозку, які відповідають за рухи, то мозок працює повноцінно, покращується кровообіг, і це дає додаткові можливості щодо навчання. Тобто дитина, яка навчається і займається спортом, вона більш прогресивна в навчанні. Вона краще запам'ятовує, вона краще отримує рухові навики, і вона легше, легше переносить ці певні речі, пов'язані з навчанням. Чому, ну знаєте, ізраїльська медицина, модно, модно, це як вони там працюють. Я їздив, я бачив, вони дійсно модні, але мене е, дуже зацікавило інше. Зранку, о шостій годині ранку, на узбережжі моря, на бігають Молоді люди, люди з віком, вони ходять, вони їздять, вони ходять на милицях, вони купаються. Тобто це потік, який займається своїм здоров'ям.
Ігор, наше здоров'я – це дуже-дуже багато систем, і всі вони між собою колосально пов'язані. Як пов'язана ваша професія та медична галузь, яку ви представляєте, з косметологією та естетичною медициною?
Шкіра лиця має живитися, до неї мають попадати певна кількість живильних речовин. Що є стимулом? Стимулом є м'язова діяльність, яка покращує кровообіг і надає можливості гарно відновлятися шкірі. Да, дійсно, є там, використовуються певні креми, але іноді введення цих додаткових засобів у вигляді філерів під шкіру приводить до того, що стан і якість шкіри погіршуються. Тому стосовно анті-ейджингу є такий фейсбілдинг, який формує лице за рахунок м'язів. Тобто м'язова діяльність, вона краща, фізіологічніша, ніж використання додаткових засобів. І ці жінки мають знати.
Тобто ви говорите про те, що фейсбілдинг може бути ефективнішим, аніж косметологія, та, скажімо так, більш показаних у певних випадках.
При одній умові гарного спеціаліста, який в цьому, який в цьому розуміється, да.
Гарного спеціаліста.
Який розуміє, може ставити задачі і їх реалізовувати. І це стосується всього. Це стосується і просто фітнесу. Коли фітнес-тренер не просто в тренажерному залі дає певні завдання і пише певні програми, а який розуміється в рухах, який може ставити завдання і може їх вирішувати за рахунок фізичних вправ. За рахунок, це називається фізичної терапії.
Провідна червона нитка нашої розмови у гарному сенсі – це рух. Ми говоримо, що він життєво необхідний, що потрібна гімнастика для обличчя, для тіла. На вашу думку, скільки кроків у день повинна проходити людина?
А в мене питання для вас, а для чого?
Для того, щоб відчувати себе фізично мобільним і, і живим, і живити свій організм?
Е, стосовно кроків, я можу сказати одне. Е, це рухи, рухи нижніх кінцівок. І питання пов'язане не скільки рухів людина має зробити, а як вона їх буде робити. Тому що при порушених рухах, чим більше ти їх робиш, тим гірше стає.
Тому питання не скільки, а як.
Ми дуже багато часу проводимо за гаджетами. На вашу думку, яка безпечна відстань, щоб користуватися смартфонами?
Головною проблемою використання гаджетів є е, статична поза. Тобто, коли людина сидить з нахиленою головою вниз. Е, якщо е, правильно використовувати додаткові засоби у вигляді гаджетів, у вигляді моніторів, моніторів, наш зор, наше око має дивитися прямо. Тому і е, телефони, і монітори е, комп'ютерів мають знаходитися перед, перед е, лицем.
Навіть якщо я опускаю очі.
Дійсно. Я завжди рекомендую пацієнтам робити вправи на розтягнення, е, і це стосується дітей також, перед сном. Для дітей це важливо, чого перед сном. Тому що вночі у дітей підвищується рівень гормону соматотропіну, тобто кістка росте вночі. І якщо дитина, якщо дитина розтягнеться, або й ви їй допоможете розтягнути м'язи, то коли вона лягає спать, цей невеличкий ріст йде вільно. А коли м'яз скорочений, він не дає можливості гарно рости дитині, і з'являються ті певні речі, пов'язані з змінами у вигляді сколіотичної постави. І що коса, що стосується людин, людей літніх, їм також треба робити ці вправи перед сном, тому що на протязі дня вони використовували своє тіло у вигляді фізичних навантажень, у вигляді м'язової діяльності. М'язи під час напруження, в них збільшується кровообіг, вони зменшуються, зменшується їх довжина. І тому зранку людина просинається і їй треба, ну, як то кажуть, відчуває біль при рухах. Знаєте, раніше люди підтягувалися, знаєте, зранку проснувся і підтягнувся. Для того, щоб розтягнути м'язи. Але це можна зробити ввечері, перед сном. Ви зробили певні вправи на розтягнення, вони дуже прості. Тобто всі речі, пов'язані з рухами, ви розтягнули м'язи і лягли спати. І тоді я хочу, щоб ви просиналися зранку і вас нічого не турбувало.
Ігорю, у вас дуже цікавий шлях, такий творчий медицинський шлях, я б його так назвала. Ви не лише викладаєте в університеті, ведете Приватну лікарняну практику, ви ще реабілітолог Олімпійської збірної України.
Ну,
Розкажіть, з якого саме виду спорту і взагалі про цю таку історію і такий певний шляхетний рівень у вашій праці.
фізична реабілітаційна медицина – це медицина, пов'язана з рухами. В нас є дуже багато напрямків. Це напрямки, пов'язані з вихованням фізичних терапевтів. Це ті спеціалісти, які раніше називалися лікарі ел еф ка або ел еф ка. У нас є ерготерапевти, це люди, які адаптують людину, якщо в неї з'являються вади щодо життя суспільства після інсультів і більш складних патологій. Тобто це дійсно спеціалісти, які займаються фізичною реабілітаційною медициною. Я не працюю реабілітологом в збірній команді, я працюю в медичній комісії Національного олімпійського комітету, тобто яка опікується всіми зборними командами. Е, ну, маю певний досвід щодо медичного забезпечення, працюючи в медичній місії національної збірної команди на п'яти Олімпійських іграх. На двох я був головою медичної місії щодо забезпечення. Ну, останній раз я був в Парижі, але я працював зі збірною України з художньої гімнастики, а в Токіо працював головою медичної місії щодо забезпечення всієї команди.
У чому полягає ваша робота? От саме де та крапка відповідальності, яка для вас є максимальною?
В спорті буває все. Частіше за все, це відбувається на останньому етапі. Останній етап – це або заключне тренування, останній етап або якісь передзмагальні, е, там, розминочні речі пов'язані з тим, спортсмен травмується. Або якщо це стосується, ну, наприклад, дзюдо, єдиноборств, це касається, це, е, змагання, які проводяться, м, спортсмен має провести там п'ять-шість, е, сутичок. Він може травмуватися в перші сутички. І моє завдання – допомогти йому дойти до фіналу, не зважаючи на те, що в нього є. Тобто зробити таким чином, щоб він м-, зміг виконати все те, що в нього є, на, ну, як то кажуть, для того, щоб стати на медальний п'єдестал.
Ігор, дякую вам за змістовну розмову, за поради. Яке ваше побажання дніпрянам та гостям міста?
По-перше, я хочу сказати, що вас, я вас всіх кохаю.
Дякуємо.
Я е, хочу вам сказати, я дуже хочу, щоб ви всі були здорові. І ще хочу сказати наступне, що я вірю і знаю, що ми все витримаємо. І ми е, переможемо.
Дякую. Все буде Україна!
Це буде Україна. Дякую.